Є два види інвесторів. Одні інвестують у популярні міста, а інші – у прибуткові. Як обрати місто, яке буде вашою машинкою друку грошей, і як обрати місто, яке буде раєм для життя? Які міста ростуть в ціні кожен рік і де найбільший дохід? Я Аліна, експертка з нерухомості в Spanish Life, і ми допоможемо вам інвестувати в максимальною окупністю. За п'ятнадцять років роботи ми вивчили ринок нерухомості в Іспанії вздовж і впоперек. Знаємо, де купити для себе, де для інвестицій і де взагалі не варто витрачати гроші. Якщо хочете інвестиції з великою окупністю, забудьте про Мадрид та Барселону. З цінами чотири тисячі євро за квадрат – це перенасичені міста, в яких ви вже не заробите через перегрітий ринок, проблеми зі здачею в оренду та умовами покупки. Додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися про три топових міста, які ви могли б і не знати. Перш ніж розповісти про кожне місто окремо, важливо зрозуміти одну річ. Немає універсального ідеального міста для всіх. Є місто ідеальне для вас, залежно від того, що ви хочете – жити самому, інвестувати для доходу або купити для родини. І залежно від цілі вашої інвестиції. Це може бути як короткострокова оренда, довгострокова, фліпінг або перепродаж. Тому я розповім про кожне місто з двох точок зору – для життя і для інвестицій. Перша перлина для життя та інвестування – Бенідорм. Бенідорм – це іспанський Майамі. Хмарочоси, пляжі, туристи цілий рік. Населене сімдесят п'ять тисяч жителів, понад трьох мільйонів бронювань житла туристами на рік. Середня ціна нерухомості від ста дев'яноста тисяч євро. Зростання цін за двадцять п'ятий рік плюс сімнадцять відсотків. Для інвесторів Бенідорм – це машина для заробітку на туристичній оренді. Дохідність вісім-десять річних, що є одним з найвищих показників в Іспанії. Заповнюваність туристичних квартир вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків цілий рік. Звідки такі вражаючі цифри? три мільйона туристів щороку потребують житло. Готелі переповнені, особливо в сезон. Туристи готові платити сто-сто вісімдесят євро за ніч за квартиру біля моря. Реальний приклад. Квартира за двісті двадцять тисяч євро біля пляжу Леванте приносить сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч євро доходу на рік. Тепер розумієте, чому це машинка для заробітку грошей? Але є нюанс. Треба оформляти туристичну ліцензію. Це займе приблизно три-шість місяців і коштує близько тисячі євро. Звичайно, щоб отримувати такий прибуток, треба правильно обрати об'єкт. Зазвичай люди хочуть переконатися, що він не арештований, що немає боргів, окуписів і з ним все гаразд. Але це все і так зрозуміло. Для прибутку, перш за все, треба обрати правильну локацію. І не обов'язково це квартира близько до моря. Але не переживайте, Якраз для цього є ми. Звертайтесь за посиланням в описі, і я підберу вам найкращий варіант. Ідемо далі. Якщо розглядати Бенідорм для життя. Так, Бенідорм дуже класний варіант для інвестицій і туризму, але для життя є нюанси. Які плюси? Інфраструктура світового рівня. Всі говорять англійською. Розваги на будь-який смак. Пляжі прибирають щодня. Гарна медицина, триста днів сонця на рік. Різні райони як для інвестицій, так і для спокійного, комфортного життя. Які мінуси? Дуже багато туристів, особливо влітку, але можна обрати спокійний район. Шумно в центрі, менше аутентичної Іспанії, а більше інтернаціонального курорту. Тож, якщо ви шукаєте тишу і спокій або хочете відчути справжню Іспанію, Бенідорм не найкращий варіант для постійного проживання. Розглянемо райони Бенідорма. Поньєнте – найдорожчий район, сучасні вежі, тихіше, сімейний. Квартири від трьохсот тисяч євро. Леванте – туристичний центр, найвища дохідність для оренди. Шумно, ціна сто дев'яносто тисяч євро за квартиру. Старе місто. Аутентичніше, дешевше, але менший потенціал для туристичної оренди. Тому його ми не радимо брати під інвестицію. Ла Кала – спокійний, сімейний район Бенідорму. Вартість квартири починається від двохсот тисяч. Наступна перлина Іспанії для придбання нерухомості – це Валенсія. Валенсія – третє за величиною місто Іспанії після Мадриду і Барселони, але набагато доступніше за ціною. Цифри двадцять п'ятого року. Населення вісімсот тисяч. Середня ціна від двохсот п'ятдесяти тисяч за апартаменти. Зростання за рік плюс двадцять два відсотки. Валенсія зараз переживає золотий вік нерухомості, а за останні п'ять років ціни виросли на шістдесят відсотків. Це найвищий показник серед великих міст Іспанії після Малаги. Ще декілька важливих моментів про Валенсію. Стабільне зростання, тому ринок не перегрітий, як у Барселоні, але росте швидше, ніж в Мадриді. Є декілька стратегій інвестування. Перше – це довгострокова оренда, дає шість відсотків доходності, але більший заробіток на зростанні цін на перепродажі, згодом плюс двадцять відсотків за два роки, що плюс-мінус п'ятдесят тисяч євро. Ще доступна ціна, бо за двісті п'ятдесят тисяч євро можна купити хорошу квартиру в районі, що розвивається. А ще ми підготували топ п'ять об'єктів до ста тисяч євро в сусідніх містах, таких як Куєра або Гандія, які мають великий потенціал росту цін. Тож обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Найкращі райони для інвестицій Валенсії. Русафа Хіпстерський район, кафе, мистецтво, попит від молодих фрилансерів, ціна від двохсот вісімдесяти тисяч. Патраекс – зростання плюс двадцять три відсотки за рік. По ціні ще доступно, а також має великі перспективи росту. Ціна від двохсот двадцяти тисяч. Кабаньяль – туристичний район біля моря, великий потенціал зростання, ціни від двохсот вісімдесяти тисяч. Якщо розглядаєте Валенсію для життя. Валенсія – це місто, де хочеться жити, де справжнє іспанське місто зі своєю культурою, м'яким кліматом, хорошою погодою цілий рік. В самому місті є десять кілометрів міських пляжів. Тут відмінна медицина і школи, розвинена інфраструктура, метро, трамваї, велодоріжки, гастрономія світового рівня. А по цінам дешевше, ніж в Барселоні на сорок відсотків. Тому Валенсія ідеально підійде для життя сім'ї з дітьми, фрилансерам та всім, хто працює віддалено. Тим, хто хоче жити в великому місті, але не переплачувати, і людям, які цінують баланс між роботою і життям. Середні витрати на життя. Оренда тисяча триста — тисяча п'ятсот євро. Комунальні послуги сто двадцять — сто п'ятдесят євро, залежно від сезону. Продукти триста — чотириста євро на людину. Якщо поєднати прибуткову інвестицію та комфортне життя, я вважаю, що Валенсія – це найкращий вибір. Але у нас залишається ще одна прихована перлина, про яку не так часто говорять, але на початок двадцять шостого року вона є дуже перспективною та вигідною для інвестування. Це місто Малага. Останні роки Малага робить найбільший стрибок у популярності. Подивимося на цифри двадцять п'ятого року. Населення п'ятсот вісімдесят тисяч, середня ціна від двохсот тисяч, зростання приблизно двадцять відсотків за двадцять четвертий рік, доходність вісім-дев'ять відсотків. Для інвесторів Малага – це найгарячіший ринок Іспанії зараз. Чому? Міжнародний аеропорт, четвертий за пасажиропотоком в Іспанії, прямі рейси з усієї Європи. Цифрові кочевники – це люди, які приноситимуть вам гроші за оренду. Малага стала магнітом для ремоут-працівників за останні роки, тому попит на довгострокову оренду величезний. Пенсіонери з Європи, британці, німці, скандинави масово переїжджають сюди в пошуках спокійного життя. Особливість Малаги – тут працюють всі стратегії оренди. Туристична влітку, висока ставка, вісімдесят відсотків заповнюваність. Довгострокова взимку, стабільний дохід від експатів. Середньострокова, цифрові кочевники готові добре платити за три-шість місяців. Найкращі райони – центр.
Туристична оренда, висока дохідність, але дорого – від двохсот п'ятдесяти тисяч євро за квартиру. Педрегалехо – місцевий пляжний район, аутентичний, для життя і довгострокової оренди. Вартість від чотирьохсот шістдесяти тисяч євро за квартиру. Ла Малагета прямо на пляжі, преміум, іноземні пенсіонери платитимуть вам за оренду, а ціна купівлі починається від трьохсот п'ятдесяти тисяч євро за студію і від п'ятисот тисяч євро за однокімнатну квартиру. Розглянемо Малагу для життя. Малага – це ідеальний мікс великого міста і курорту. Плюси. Пляжа прямо в місті, спокійна атмосфера, величезне ком'юніті експатів, багато українців, аеропорт, який є сполученням із всією Європою, розвинена культура, музеї, театри, гастрономія, триста двадцять днів сонця на рік. Які ж мінуси? Влітку дуже спекотно, плюс тридцять п'ять-сорок градусів. Туристи в центрі цілий рік, але це більше мінус для життя, бо для вашої інвестиції це великий плюс. Кому краще за все підійде Малага? Тим, хто хоче жити на Коста-дель-Соль. Міжнародні сім'ї, люди, які працюють віддалено, активні пенсіонери. Давайте порівняємо всі варіанти та зробимо висновок. Бенідорм. сто дев'яносто тисяч євро, дохідність вісім-десять відсотків. Квартира за сто дев'яносто тисяч принесе вам сімнадцять-дев'ятнадцять тисяч євро чистого доходу. Найвища віддача. Валенсія. двісті п'ятдесят тисяч, дохідність шість відсотків від довгострокової оренди або двадцять два відсотки для перепродажу через пару років. Малага. Від двохсот тисяч, дохідність сім-дев'ять відсотків. Квартира за двісті тисяч – це дванадцять-чотирнадцять тисяч на рік. Тут працюють всі стратегії одночасно. Влітку здається туристам, взимку експатам. Питання не в тому, де дорожче, а в тому, де ваші гроші працюють найкраще під ваші цілі. А далі вибір за вами. Ми з Spanish Life працюємо в усіх трьох містах не випадково. Кожне має свої переваги, кожне підходить для різних цілей. Наша робота – зрозуміти, що саме потрібно вам, і показати найкращі варіанти в потрібному місці. Бо помилково купити не там, де треба – це втрачені гроші і втрачений час. Якщо ви зараз вибираєте місто для покупки, напишіть нам за посиланням в описі під відео. Ми проведемо безкоштовну консультацію, покажемо об'єкти онлайн, розповімо реальні цифри. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато корисного про нерухомість в Іспанії. І пам'ятайте, найкраще місто для вас – це те, яке відповідає вашим цілям. Hasta luego!